Бавовна палала і буде палати, повірте мені. Згадав ліквідованих негідників і в горлі пересохло.
Я бачу, що
Це така, я б сказав, аварійна конструкція. Голлівудські фільми, вибачте, я дозволю собі <laughs> пожартувати, вони нервово курять в стороні в порівнянні з тим, що відбувається у нас. Що було в 988 році там, в Московії? Там жаби кумкали. Нехай краще двоє ведуть, аніж четверо несуть. Тому, якби вони прийшли з відповідною явкою з повинною, то це було б в їх інтересах. Вони б зберегли відповідно своє життя. Ми в цьому житті всього-навсього за чашечкою кави. Головне, що ти зробив за своє життя для країни, для нації, для суспільства, для миру, для майбутнього. Наша війна – це війна добра і зла. Добро завжди перемагає, ми ж з вами це розуміємо. І ми і є добро в цій ситуації.